Жером Ослендер, заступник мера з європейських і міжнародних справ міста Клермон-Ферран. Ми підготували невеликий сувенір. Ви, мабуть, знаєте, що це таке. Ми вас вітаємо. Це робота Віолетти Мірошниченко, кременчуцької художниці, називається «Собор Клермон-Ферран».
Également euh, quelques cadeaux euh, à vous remettre.
У мене також є декілька подарунків для вас.
C'est euh, entièrement fait par des artistes locaux, à la main. C'est une fresque de la ville de Clermont-Ferrand.
Це теж зроблено художниками нашого міста, місто Клермон-Ферран.
Ну, це карта для того, щоб ми не заблукали.
Voilà. Ainsi qu'une gravure aussi euh,
Це також гравура,
О,
qu'on n'a pas pu,
гравюра.
це, мабуть, візитки автора.
que j'ai pas pu mettre sous vitre parce que j'avais peur que dans le train ça se casse. Mais voilà, voilà.
Супер, ну це прикрасить хол нашої міської ради, третього поверху, другого поверху. Думаю, що десь тут біля сесійної зали ми обов'язково розмістимо цю гравюру.
Européen, pour les valeurs que nous avons en commun, celles de la démocratie, qui sont tellement importantes. Et pour cela, je voulais vous dire vraiment du fond du cœur, merci et Slava Ukraini.
І це для мене велика честь бути поруч з вами, допомагати вам, відчувати вашу біль і підтримувати у вашій боротьбі нелегкій із загарбниками.
Героям слава!
Велика честь.
Дякуємо. Дякуємо щиро. Запрошую до вручення подарунку Саулюса Івошку, радника мера міста Алітус. Саулюса ми знаємо багато років. Він в цій залі не вперше, знає, що депутатський корпус у нас такий жорсткий, робочий. Ми довго з ним це обговорюємо потім по результатам сесії і зустрічі. У нас дуже багато карт щодо. Дякуємо, дякуємо за цей раритетний подарунок. Обов'язково розмістимо його в нашій міській раді. Вам теж такий подарунок, це троянда, це ті троянди, які ми саджали з мером Алітуса, це прапор Алітуса, сквер Алітуський.
Рози, да.
Роботу зробила кременчуцька художниця Інна Масієнко, виконана вона в дві тисячі двадцять п'ятому році, називається Алітуський сквер. Це подарунок вам від Дякую. Наших художників, нашої громади. Запрошується Петрас Сабайтіс, депутат міської ради міста Алітус, до вручення подарунку. Будь ласка. Пан Петрас хотів сьогодні голосувати в міській раді, і, да, але я так розумію, що ми йому поки не маємо права дозволити, да? Да, але я думаю, що вам би вдалося. Вам Кременчуцький міст, як міст, поєднуючий схід і захід, центр і південь України, який об'єднує Україну, вам в подарунок як символ нашої дружби і співпраці. За дружбу. Дякую. Запрошуємо пана Віталія Шапірко, директора Департаменту цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Міністерства економіки України. Йому теж ми підготували подарунок. Це картина, картина цифрового парку Придніпровський. Це парк, який, ну, самий-самий сучасний, розвивається, для того, щоб ви знали, де дійсно от, є місце для застосування передових цифрових технологій.
Запрошуємо нашого великого друга Павла Кузьменка, міського голову міста Охтирка. Вітаємо, дякуємо. Це центр міста Кременчука, сквер Бабаєва. Окраса нашого міста, будь ласка. Автор е, Голишкіна Анжеліка, е, називається «Парк Бабаєва. Сонячний день». Щоб у вас в вашому місті і в нас завжди був сонячний день. Ну, може, два слова.
Два слова. Два слова.
Да, два слова.
Два слова.
Павло Петрович.
Е, Хочу подякувати е, кожному мешканцю Кременчуцької громади, кожному платнику податків, е, депутатському корпусу і безпосередньо Віталію Олексійовичу за те, що підтримали е, нашу громаду у е, тяжкі такі часи. Е, Хочу е, бажання і побажання. Ну, бажання у нас у всіх одне – найшвидша перемога і закінчення е, цього всього жаху. І е, побажання, щоб у нас почалися розбудови і закінчилися відбудови. Це одне, і побажання безпосередньо для мешканців вашої громади, для кожного з вас, щоб кожен мешканець був міцним, як кремінь, і щоб він запалював оту іскру перемоги і бажання жити в нашій країні у кожному мальовничому місті. Дякую вам. Низький уклін.
Шановні колеги, запрошуємо до вручення пана Руслана Саїнчука, заступника міського голови міста Чорноморськ. Аплодисменти. Дійсно, ми всі прагнемо миру, ми прагнемо спокою, як сказав мер Охтирки. І дійсно ми хочемо подарувати символ миру. Це гонг миру, унікальний гонг, який встановлений в парку миру в місті Кременчуці вам і вашій громаді. Щоб у нас був мир і спокій на теренах наших міст і нашої України.
Скажу прості речі. Хочемо, щоб у вас і надалі е, ваша промисловість, індустрія работали, е, працювали наповну, щоб малий, малий і середній бізнес процвітав, щоб мешканці міста від мала до велика раділи, були щасливими, і щоб кожного разу, коли приїжджаєш до вашого міста, хотілося повернутися знов і знов. Щира подяка. І хочемо від нашого міста теж елемент поваги, і це фактично запрошення до нас. У нас гарний початок співпраці. Будемо працювати і надалі. Це елемент, малюнок елементу нашого моря. Зазвичай ми завжди робимо картини парусників, кораблів, але, але зараз навігація закрита, крім зернової угоди. Тому мушлі, медузи, все інше з задоволенням подорожував.
Ну, як ми вже з вами говорили, і трішки автомобілів, так.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
О, супер, дякуємо.
Сучасні наші художники.
Клас. Дякуємо за дарунок. Давайте, щоб нас з вами. Колеги, запрошуємо до вручення подарунку пана Віталія Корнійчука, депутата міської ради міста Біла Церква, нашого міста-побратима. Аплодисменти. Наша делегація нещодавно повернулася з Білої Церкви, їм дуже подобається там і ну, не хотіли їхати. Єдине, чого немає в Білій Церкві – Дніпра. Є ТЕЦ, є, є все інше, да, є ті самі проблеми, але ми, я думаю, їх розв'яжемо обов'язково.
Одні проблеми, так.
Тому вам от така частинка Дніпра, Кременчуцький міст, як міст, який найстаріший, мабуть, в каскаді мостів на Дніпрі, як подарунок від нашої громади. Да, це Олексій Рубана, один з авторів відомих міста Кременчука.
Вражає приємно.
До речі, в мене є його робота сімнадцятого року, не знаю, вона щороку дорожчає, тому нікуди її не дівайте. І, да, і це вам невеликий подарунок.
Будемо тримати. Дуже дякую.
Дякуємо. Запрошуємо Інну Ткачук, начальника управ... начальницю управління економіки Коломийської міської ради. Пані Інна. Аплодисменти. Е, ну, Іра вважає, що да, це, да, це ну, видно Ліверпуль. Ну, вже він не так називається, мабуть. Це вам теж сквер Бабаєва, це окраса міста Кременчука, центр нашого міста. Така от фотографія зроблена була і картина потім була зроблена. Це Аліна Соловйова «Осінь» в сквері Бабаєва. Така гарна картина. Бачите, я навіть не впізнав, тому що цю маркізу і це все, ну так, не звик бачити під цим ракурсом. Тому дуже гарна картина.
Мені надзвичайно приємно, і я з гордістю теж, що я тут, що ви мене запросили від імені міської ради Коломийської, від імені міського голови Коломийського Богдана Миколайовича Станіславського, від імені усіх коломиян, дозвольте щиро привітати вас з Днем міста. Дозвольте теж невеличкий подаруночок. Це Коломия багато у кого асоціюється з писанкою, адже в Коломиї є музей писанкового розпису.
Дякую.
Тому ми щиро вас запрошуємо і невеличкий подарунок.
Дякую за подарунок. Дякуємо. Дякуємо ще.
Дякую гарно.
Дякуємо.
І так.
Обов'язково скористаємося запрошенням. У мене просто банка ще не використана. Я що ви з рюкзаком прийшли? Що там? <laughs> Я боюсь.
Я зараз не, не бійтесь.
Ми хочемо подякувати Ніжину за підтримку. Ми з ними, ну, до війни в певних речах конкурували, технологічних, щодо розміщення певних бізнесів, підприємств, але це була добра конкуренція, це була, знаєте, така спільна праця по розбудові інфраструктури України. І сьогодні ми вітаємо і Ніжин з чотирьохсотріччям, вони відносно молоді, відносно Кременчука, от вони буквально місяць тому відсвяткували чотириста років Магдебурзького права.
Магдебурзького права. А Ніжин – місто з тисячолітньою історією.
Це як і ми. Ми... О, ну так бачите, та сама історія. Ми теж говоримо про те, що у нас там Кременчук чотириста п'ятдесят, фактично це згадка, а місту тисяча. То ми, бачите, з вами дуже-дуже подібні.
Да, дуже вдячний.
Так, це вам картина, це пляж, це парк Придніпровський, це археологічна скеля, сама давня, яка говорить про те, що Кременчук заснований ще три тисячі років тому.
Так, дуже дякую. Я хочу відзначити, наскільки приємно, що ми навчились підтримувати один одного.
Те, як міста України зараз співпрацюють між собою, це взагалі інший рівень. Та підтримка, яку ми надаємо прифронтовим містам, це також достойно, ну, великих похвал. Ми щиро дякуємо вам і молимось та віримо в перемогу України. Слава Україні!
Героям слава! Ну, тут от до Ніжинського огірка треба кременчуцька така справа, тому що ми протестували, працює.
Да. Ну, тут невеличкі сувеніри від громади і, звісно, тут ніжинські огірки. Він не пустий.
Все.
Да.
Це, це добре, дуже дякую. Дуже дякую.
Будь ласка. Дякую.